Доброго дня! У нас є турбокомпресори до МТЗ різних виробників. Так виглядають оригінальні турбіни. Це шоста. Має таке маркування. Сьома. Так виглядає аналог чешської турбіни. В такій комплектації він йде. Це шоста. Та сьома. Так виглядає оригінал. Шостої та сьомої. На чешські турбіни гарантія 1 рік. На оригінальні турбіни гарантії немає. Дякую.